Щоб до нас долучалися і київські наші товариші, бо вони дуже хотіли би прийняти, ну, то таке діло. Ось, ну і дозвольте тоді сказати, що наші змагання були зараз проведені завдяки громадській організації «Клуб рибалок Українки». Підтримували нас у цьому організація «Спорт для всіх». Генеральним спонсором наших змагань була компанія «Флагман», яка надала ці чудові призи. Ось, ну і тоді, мабуть, почнемо з того, що 10-те місце, було 24 учасники, 10-те місце з вагою 330 грамів у нас зайняв Степаненко Володимир. Можна його?
Браво!
Де він? Де ця людина?
Он еще удочки собирает.
Зрозуміло, ну це ми залишимо для нього. Восьме місце поділили відразу два учасники змагань. Це Гурський Ігор. Поаплодуємо. Будь ласка. Та Крамаренко Ярослав.
О, Ярик.
Ярослав,
Який вес?
Вес у обох 415 грамів. Сьоме місце з вагою 470 грамів завоював Федоренко Євген.
Я сейчас заплачу.
Так, шосте місце з вагою 535 грамів взяв Третяк В'ячеслав.
Нету. Сегодня нет.
Слава. Є. Так, п'яте місце з вагою 600 грамів завоював Галяскаров Сергій. Четвертим в нас виявився переможець минулих змагань, письменник В'ячеслав з вагою 640 грамів. Ну і переходимо до найбільш переможців. Третє місце з вагою 700 грамів взяв Король Євген.
Так.
Так а где он?
А де він? Ага. Вітаємо. Диплом тобі. Ось такий пікер від компанії «Флагман». Ну і, звісно, теж.
Подожди, мне две там.
А, давай.
Федоренко забирай.
Все, да, це ще.
О, тебе, значит, ты что-то у тебя самая большая, наверное.
Тримай.
Спасибо.
А, так йди, ха. Ти ж у нас победитель.
Медаль! Медалировать надо!
Тебе коробочку мама дадут, 100%.
Ну, коробочка мне не нужна.
Все, вітаємо.
Тут такой стоит, уже выкинул.
Друге місце, таке ж саме місце, як і минулих змагань, зайняв Гаража Олександр.
Саня! Саня, не дотянул чуть-чуть!
Ось такий пікер і
А медаль?
ще ми тоді ось таку статуетку на згадку і, звісно ж, медаль за друге місце. Так, ну і перше місце у нас зайняв Щербіна Даніл. Дуже радий за загальною вагою 870 грамів.
Ты даже не первое место не занял. Кто, Щербина? Вот победитель, вон, Мумика возьмите, блин. Дайте ему хоть таранки какой-то одну.
Не ори.
Так, це тобі.
Что ты орешь?
Потому что, блин, ты самый охеревший тут рыбак, блин.
І це від спонсору змагань компанії «Флагман» ось таке фідерне вудилище.
Что, серьезно, блин, Даник словил? Даник, что, серьезно, ты словил? А кто словил?
Так, і підтвердження, а то там не вірять, мабуть, щось.
Ляща? Не, мы просто знаем этого алкоголика местного.
Так, і хочеться ще сказати, що є учасник, який зловив найбільшу рибу. Цього разу це був підлящ вагою 470 грамів. Федоренко Євгена
О, я же говорю, Мума, молодец.
від компанії «Флагман». Вітаємо вас. Усіх було дуже-дуже бачити на наших змаганнях. І сподіваємося, що і наступного року будемо і далі
Видишь, Мумик, блин, я знал, что ты сможешь это сделать.
А прикормку?
проводити такі змагання. А, прикорм! А, хто взяв прикормку?
Мне уже дали.
А, все. Так, і це у нас його я.
Посмотрим, компания «Флагман».
Ну, всім дякую за увагу. Усіх дуже було приємно бачити. До нових зустрічей.
Спасибо вам.